Фольклор – частина національної духовної культури, творчою домінантою якої є слово і прийоми його естетичного оформлення, котрим притаманні синкретизм, усне творення і передавання, імпровізаційність, створення без попередньої підготовки, традиційність, дотримання усталених норм і форм творення, колективність, багатоваріантність, анонімність. Українська усна народна творчість охоплює три роди. Епос – розповідні твори, до яких належать загадки, прислів'я, приказки, анекдоти, казки, легенди, перекази, байки, притчі. Лірика – поетичні фольклорні твори, представлені обрядовими та власне ліричними піснями. До обрядових пісень належать календарно-обрядові, наприклад, колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, великодні, жниварські, та родинно-обрядові – весільні, похоронні, голосіння. До власне ліричних – родинно-побутові – це пісні про кохання, жіночу долю, сирітство, та соціально-побутові – козацькі, чумацькі, солдатські, кріпацькі, наймитські. Драма – фольклорні твори, в основі яких лежить конфлікт, а сюжет розгортається через поєднання словесних, музичних і сценічних засобів, наприклад, пісні ігри «Просо», «Мак», «Коза», «Подоляночка», а також вертеп весілля. Багато фольклорних творів містять як ознаки епосу, так і лірики, тому їх розглядають як ліроепос. Сюди належать балади, думи, історичні пісні. Окреме місце посідає дитячий фольклор, який має у своїй структурі твори дорослих для дітей, колискові, забавлянки, утішки, небилиці і твори, що виникли в дитячому середовищі – лічилки, дражнилки, скоромовки. Усі фольклорні твори поділяються на дві великі групи жанрів – пісенні – колядки, щедрівки, думи, пісні та прозові, наприклад, казки, міфи. Деякі з них мають багато різновидів. Наприклад, казка має такі жанрові різновиди: казки про тварин, казки чарівні, казки соціально-побутові та небилиці. Малі фольклорні твори належать до паремійних жанрів. Їх діапазон досить широкий: прислів'я, приказки, загадки, жарти, скоромовки, прикмети, прокльони тощо.
Деякі фольклорні твори досить складно віднести до конкретного жанру, роду. Це зумовлено певною умовністю класифікаційних схем, а також міжжанровою дифузією, трансформацією творів з одного жанру в інший. Український фольклор надзвичайно різноманітний, і з найбільш цікавими жанрами ми більш детально познайомимося у наших наступних відео.